Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам, як виглядає вино з хризантем. Ну, ще не вино воно, ще не виграло. В минулому відео я розказувала за цілющі властивості хризантем і експеримент зробити вино з цих квітів. У Китаї з хризантем роблять вино, але я шукала інформацію, ніде немає інформації. Я вирішила спробувати і обіцяла показувати, як виглядає вино на кожному етапі. Я залила квіти водою, цукром, додала кілька ягід винограду синього винного, тому що сумнівалася, що воно буде грати, але тим не менше воно почало грати. Вигляд ось такий має приємного полуничного кольору. Буряном не чути, такий ніжний тонкий аромат. І я дивлюся, квіти не погнили, як мені казали, що загниє і буде воняти. Нічого подібного не відбувається. Пройшло скільки дня, 4, я все-таки вирішила процідити, від квітів відділити цю жидкість, тому що вважаю, що квіти в воді віддали всі свої цілющі властивості, і тепер, ну, нема смисла, щоб воно там стояло, краще, щоб воно вже собі чистеньке грало. Хоча, може, ще нарвати і поставити, і подивитись, як воно так буде чи так. Ну, во всякому разі, я зараз відділю. Зараз відкрию. Ну, аромат, ну, я кажу, такий тонкий, ніжний. Зараз буду відділяти ці квіти від жидкості. Ось я на друшлак відсідила вино. І дивіться, які квіти. Вони всі живі, ніби тільки що зірвані. Це пройшло 4 дні.
Я зараз відціжу це все. Хай сік весь тече. І потім переляю назад в банку, щоб воно далі грало. Отак віджимаємо весь сік звідси. І все. Так як виноград, вижимки робимо. <clears throat> Тепер переливаю назад у банку. І як бачите, воно, я кажу, полуничного кольору таке. На смак зараз попробуємо. Воно таке ніжне. Прикольне. Воно чимось зараз на мохіто нагадує, але з полуницею. Таке газоване. Це можна квас робити. Освіжаюче. Прикольно. Друзі, <laughs> роблю вино, но походу квас получається прикольний. Такий кисло-солодко-ніжний і трошки газований. І лікувальний, бо я вам розповідала у минулому відео усю користь хризантеми. Тому можете робити квас. Прикольне. Прикольне таке, мені сподобалось. Але ж ми робимо вино. Ну, не знаю, ще кидати цукру чи ні. Ні, напевно, трошки кину, щоб воно бродило. Зараз я добавлю цукру.
Трошки, щоб почався процес бродіння, бо я не знаю, чи воно буде бродити. Ну, як воно, газ є, то напевно, але <clears throat> все, накриваю і ставлю в тепле, темне місце, хай воно собі бродить далі. І, напевно, піду нарву ще хризантем і зроблю собі квас. Воно справді смачно. Я вам казала, воно для шлунково-кишкового тракту чудово, воно знімає усі запалення, воно лікує печінку, хризантема я маю на увазі, печінку, нирки і залозу. Воно вбиває ракові клітини, воно поліпшує зір і туберкульозну паличку вбиває, так що такий квас, ну, не просто буде смачний, а й цілющий, і допоможе організму, а особливо жителям міст, тому що він благотворно впливає на роботу мозку і серцево-судинну систему, заспокаює нервову систему. Так що робіть. Тільки не з магазина хризантеми беріть, тому що їх там ядами оприскують всякими цими стимуляторами росту, там більше хімії, чим користі. Краще взяти в якоїсь бабульки на базарі мілкі квіти, не крупні, бо мілкі квіти мають свою лікувальну властивість, тому що великі квіти, вони вже модифіковані. І їх лікувальний код змінено. Так що робіть квас, він дійсно смачний. І робіть вино. <laughs> Будете зимою здорові. На цьому все. Усім бажаю мирного неба, усього найкращого. Вино буде в мене далі грати. Коли воно закінчиться, я вам покажу результат. Ну, я не знаю, скільки воно буде грати. Ну, хай грає. На цьому все. До зустрічі.